Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати м'ясо з картоплею у духовці. Ну, от залишайтеся зі мною і будемо разом запікати таке м'ясо. Це таке по-простому, по-сільському. І, я думаю, вийде смачно. Ну, для цього я взяла картопля, у мене 900 грам. Ну, я під відео напишу опис. Олія мені потрібна, сир твердий такий, грам 150-200. Декілька помідор, у мене невеличкі, я взяла 5 штук. Дві цибулі, одна май величенька, одна май мала. Це вже хто як любить цибулю там і скільки можна додавати. Паприка червона, солодка, перець чорний мелений, сіль, майонез і отакий на 400 грам м'яско такий кусочок. Це у мене сьогодні свине. Ну, от зараз це все наріжу і вже далі буду показувати. Я вже все нарізала і покажу вам, як я все нарізала. Оце так картоплю я нарізала. Бачите? Отакі кусочки. По-різному, ну більш-менш отакі. Тепер показую м'яско, як я нарізала отакими кусочками. І покажу вам, от я тут два кусочки трішки відбила. Якщо я попробувала, коли нарізала, м'яско в мене було м'ягесеньке і не треба було відбивати. А якщо м'яско жорстке трошечки, бо буває всяке воно, то треба трішечки відбити, тільки не дуже так тонесенько, як на відбивні ми робимо. Отак більш-менш і на такі кусочки теж порізати. І воно так швидше приготується, якщо воно жорстке, і його треба трошки відбити. От нарізала цибулю отак на 4, перерізала і отакі кусочки. Це вже кожен нарізає як любить. Можна і півкольцями, і на 4. Помідорки в мене малі, я так порізала їх. Я люблю, коли можна такими кілечками нарізати, але я люблю, коли їх так просто розкидані вони, щоб вони не було їх на одному місці дуже багато. Так, беру цибулю, так трішечки її, щоб вона розійшлася тут. Є. Тепер сюди м'яско, воно теж сюди даю. Тепер отак руками трошки вимішаю це все. От візьму паприки, десь так, ну, столову ложку, трошки з вершком можна. Ну, тепер можна вже ложкою трохи вимішувати. Зараз додам ще перчику сюди, соли. Тепер перець чорний мелений додам.
Ну, десь пів чайної ложечки доброї додала. І сіль візьму, зараз додам. Дам. Поки що дам отак пів столової ложки, це одна чайна ложечка. І то не дам усю, можливо, пересолю. Я люблю пересолити, це в мене виходить. Добре. Ну і теж зараз гарнесенько, гарненько це все вимішаю, щоб там все розійшлося, той перчик і паприка. Не дуже жирне м'ясо, то можна додати трошки олії, ну десь так 2 столові ложки олії то сюди додати можна. І те ще перемішати його гарнесенько. Я побачила, що воно таке м'яско не жирне, і додала все-таки олії. І тепер дам десь так 2 столові ложки майонезу. От. Можна ще трошки додати. Я так додаю на око, але більш-менш. Отак я гарненько вимішала, попробувала на сіль, соли більше не давала, тому що я додала ще майонез, майонез теж трішки солений. Сир мені покамість я не натирала, він мені не потрібний ще зараз. Я взяла отаку формочку маю і зараз буду ставити у формочку картоплю. Скажу ж вам, що духовку я вже включила на 200 градусів, верх-низ. І тепер формочку додам трошки олію. Отак десь 2 столові ложки. Формочку я помастила. І тепер буду сюди засипати оцю картопельку з м'ясом. Ну, оцей майонез трішки можна і не додавати увесь, якщо багато його там утворилося, тому що і сік зробився, можна увесь і не додавати. Отак. А тепер буду розкладати помідори. Ну, отак я розіклала помідорки зверху. Тепер я отак зверху накрию фольгою. Я накрила фольгою і йду ставити в духовку. Ну, десь через хвилин 40 я подивлюся, трошки підніму фольгу і подивлюся, якщо вже м'яско готове, картопля готова, тоді я натру сир і зверху присиплю сиром. Я буду показувати. Я вже натерла сир, приготувала, але скажу вам, що я казала, що я духовку включила на 200 градусів. Я духовку включила на 200 градусів десь на 10-15 хвилин. Я побачу, тільки дуже гарно картопелька от закипить, вже, що вона почне там бурліти, кипіти, я включу на 180 градусів і вже вона буде так до готовності, на такій температурі готуватися.
Пройшло 45 хвилин і показую вам, що я от здіймаю фольгу. Бачите, я вже потрогала, охолола ножем, і м'яско, і барабуля дуже гарно і спеклися. Вже все гарненьке, все готове. Тепер я буду зверху присипати сиром. Ще на хвилин 10 і подивлюся там більш-менш. Все. Пройшло ще 15 хвилин після того, як я присипала зверху сиром, і запіканочка вже запеклася. Як бачите, отаку сьогодні я з вами зготувала запіканочку. Ну, я не знаю, як хто каже, запіканка чи як там, а я кажу запечена картопля з м'яском. Ну, зараз оріжу і покажу, яка вона получилася в мене. От, поставлю на тарілочку і покажу. Ось, отака сьогодні запіканочка получилася у мене. Таку зготувала я з вами сьогодні запіканочку. Но пробувати не буду, тому що це ще дуже все гаряче. Ну, я знаю, що дуже смачненькі, тому що я це вже роблю не перший раз. Хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку картопельку з м'ясом, попробуйте і ви, якщо вам сподобалося. Це є смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки, ну і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!